Так. Другий варіант, номер 87. Так, а ну нагадай нам умову.
Доведіть, що різниця чисел АБ під рискою і БА під рискою кратна 9.
Угу. Так, ну давай одразу розкриємо. Так, АБ.
АБ це 10А плюс Б мінус у скобочках 10Б плюс А.
Так.
Це дорівнює 10А плюс Б мінус 10Б мінус А.
Угу. Молодець.
Це дорівнює 9А мінус 9Б. Далі 9 можна винести за дужки, це 9 помножити на А мінус Б. 9 кратне 9, отже, і все буде кратне 9 за теоремою о подільності добутку.
Молодець. Отлично. Так, гаразд. І давайте в номері 92 пункт 4 подивимось. Так. Тимур Єлісійнок зробив? А? Не чую. Ангеліна Рибальченко. 92 номер, пункт 4.
Мене чути?
Да.
У мене не дуже сильно вийшло.
0,3 МН помножити на дужечку не вийшло. Ну, давайте перевіримо. Так, а у кого вийшло? Костя Галіза вийшло?
Так.
Давай.
Це дорівнює 0,3 МН. В дужках 2 МН в квадраті відняти
Ну, умова є, умова є. Давай одразу, що вийшло.
дорівнює 0,6 m в квадраті n в кубі, відняти 1,2 m в кубі n в квадраті і додати 0,9 m в квадраті n в квадраті.
Молодець. Все правильно. От ви і розкрили дужечки. Так, гаразд. Якщо є якісь питання <coughs> по домашньому завданню, їх можна задавати. Я кожного разу з цього говорю. Якщо питань нема, то тоді потрібно відповідати. Так, давайте поїхали далі. Значить, нас цікавить номер 93. Відкриваємо перший варіант.
Угу. І так, дивіться. Значить, ми з вами опрацювали пункт 2. Давайте далі, давайте третє подивимося. Третє, п'яте, сьоме. І так, перший варіант, номер 93, пункт 3. Маємо умову 5а на квадрат мінус 4а мінус 8а на квадрат мінус 6а. Так, хто Руслан ще хоче. Так, Настя, бачу, давай.
5а помножити на а у другій.
Настя, тільки громче, Настя, вообще не слышно.
5а помножити на а у квадраті буде 5а3 у кубі.
5а в кубі.
Так. Мінус 9, а мінус 20 а у другій.
У квадраті. Правильно.
Так, і мінус 8а
В якому степені?
у третій.
Правильно, у третьому. Так, далі мінус 8 множимо на мінус 6.
Це буде 48
Угу.
у другій.
Плюс 48а квадрат. Так, наразі є подібні доданки. Так. Значить, зводимо 5а куб мінус 8а куб.
Буде мінус 3 а куб.
Угу. Мінус 20а квадрат плюс 48.
Це буде 68
Внимательно, внимательно. Мінус 20 плюс 48.
а 28 а квадрат.
Угу. Так. Давайте п'ятий. 0,2а квадрат, а квадрат мінус 4а плюс 1 мінус 0,4а, а куб 12а квадрат мінус 8а.
Так, Настя, ну давай ще це зробимо.
Угу. Так, буде 0,2а у четвертій степені.
Так.
Четвертій. Мінус 0,8 у третій, а у третій.
Угу. Так.
Плюс 0,2 у 0,2а у другій.
Угу.
Мінус 0,4а у четвертій. Плюс 12, плюс
Уважно, уважно, Настя. Мінус множимо на плюс. Значить, маємо мінус. Так?
Так, це мінус.
0,4 множимо на 12.
Мінус 4 восьмих
4,8.
А у третій.
Так.
І мінус плюс 3 у 3 других у другій. А у другій.
Значить, ще раз. 3,2 можна назвати, або 3,2, так? А квадрат. Хорошо. Так, далі. Значить, бачимо, у нас 0,2 а в четвертій мінус 0,4 а в четвертій. Зводимо.
Це буде 0,8.
Почему? 0,2 мінус 0,4.
Буде
Ну, мінус 0,2 а в четвертій.
буде
Так? Далі. Мінус 0,8 а куб і мінус 4,8 а куб. Це в тебе що? Від'ємні доданки. Ми складемо від'ємні числа. Значить, ставимо знак мінус і модулі додаємо. Да? Що буде?
буде 5,6
Угу.
а у третій.
Так, і є 0,2 а квадрат, і 3,2 а квадрат. Що це нам дає?
Це буде 3,4.
А квадрат. Все.
Так.
Так, гаразд, Настя, дякую. Давайте далі сьоме ще подивимось. Так.
Маша Брюханова, чує мене? Маша є на уроці чи ні? Ну, немає, я зрозумів. Галіза.
Вибачте, ще книгу не
Да. О, Маш, будь ласка, сьоме давай зробимо, потім Костя. З Костею попрацюємо.
Я ще книгу не відкрила.
Я запишу тобі умову. 7m на m мінус 3n мінус 15n на 3m плюс n і плюс 4m на мінус m плюс 8n.
А 7m та m буде 8m.
Подожди, Маш, не поспішай. Ти же не додаєш, ти множиш. 7m помножити на m, тобто 7 ти множиш на 1, це 7, так? А m помножити на m, о, тобто 7m квадрат.
В другому квадраті. Угу.
Так, далі 7 множимо на мінус 3.
Буде мінус 21 mn
Так.
мінус 15 на 3
Так, 15 на 3 множимо.
буде мінус 45 Mn.
Правильно. МН. Так. Далі.
Мінус 15n в квадраті
Угу.
мінус 4n в квадраті
Так.
та плюс 32 mn.
Угу.
А 7m в другому та мінус 21 mn та мінус 45
Подожди, смотри, давай спочатку, от ми з тобою підкреслили 7m квадрат мінус 4m квадрат. Давай зведемо цю групу.
буде 3m в квадраті.
Правильно. Далі.
Мінус 21 mn та мінус буде мінус 2
Ну, давай ми не поспішаємо. Дивись. Мінус 21, мінус 45. Це в нас мінус 66. І мінус 66 плюс 32.
34
З мінусом.
mn.
Так, ну і залишилось у нас
15n.
у квадраті. Так, гаразд, Маш. Так, значить, дивись. Це в нас був 93-й. Так, більше тут, ну, часу немає на нього. Маша, давай з тобою зробимо ще 94-й номер, там пункт 1. І потім далі. І так, дивись. <clears throat> Значить, в тебе є вираз, який потрібно спростити і знайти його значення. Значить, пишемо 4х на 2х мінус 4 мінус 6х на 3х мінус 2. За умови, що х дорівнює мінус 8. Ну, дивіться, я ось так напишу. Ось це умова, яку ви повинні переписати. Далі нам потрібно ще раз переписувати цю умову без змін, щоб спрощувати цей вираз. Так, воно незручно, але от така форма запису.
А 4, а 8, 8х в квадраті.
Зараз, зараз, Маша, не поспішай, хай перепишуть. Так, давайте швиденько відмітимо, хто в нас є, кого немає, і працюємо далі. Болтянська.
Є.
Батан.
Є.
Білокам'янський.
Є.
Бацеля.
Є.
Так, Маша зараз працює. Вердиш Соня.
Є.
Так, Галіза Костя.
Є.
Так, Настя Грекова є. Так, Єлісійнок.
Є.
Захарчук.
Є.
Так, Келімбет.
Є.
Вова, в тебе не закрита контрольна робота.
А какая?
А вот там в личном кабинете вона є.
Хорошо, я сделаю.
Обязательно. По алгебре. Так, Клементьева. Ліза. Не чую. Так, Косован Маша.
Є.
Леонов.
Є.
Так, Николаев, Мурников. Подмаска.
Є.
Рибальченко.
Є.
Савіщева є. Харлова. Настя.
Є.
Все, гаразд. Так, Маш, <clears throat> давай. Розкриваємо дужечки.
А 4х та 2х буде 6х в квадраті.
8. 8, Маша. Ти 4 множиш на 2. Ти розумієш? Тут же ти 4х множиш на 2х, і тоді маєш 8х квадрат. Якщо б ти додавала, було б 6х.
Мінус 8х. 16. Чи?
Мінус 16. Да, мінус 16.
Так, далі.
Мінус 18х в квадраті.
Мінус 18х у квадраті.
Та плюс 12х.
Угу. Так, 8х квадрат мінус 18х квадрат.
А буде мінус 10х квадрат плюс 12.
Подожди.
А, 16, 28х.
В тебе мінус 16х плюс 12х. Мінус 16 плюс 12.
Тоді мінус 4х.
Мінус 4х. Ось. Наразі підставляєш замість х мінус 8. Тобто в тебе мінус 10 ми множимо на мінус 8 у квадраті, мінус 4 множимо на мінус 8. Тобто спростила, потім підставила. Так? Мінус 8 підносимо до квадрату, Маша, що буде?
Буде 64.
<clears throat> Правильно. І мінус 10 помнож на 64.
А мінус 640.
Молодець. Мінус 640. Мінус 4 на мінус 8.
Це, просто. Буде 32.
Плюс 32.
Мінус, просто 32.
Так. І мінус 640 плюс 32.
Буде 608.
Мінус, так? Мінус 608. Гаразд. Гаразд, хорошо, Маша. Дякую. Так, давайте далі поїхали. Пункт другий. Так, ну давайте я здесь його так напишу. 3аб на 5а квадрат мінус 2b квадрат плюс 7аб на 2b квадрат мінус 3а квадрат. Якщо а дорівнює мінус 1, b дорівнює 2. <clears throat> Так. Далі ми що робимо? Знов записуємо цей вираз. 3аб на 5а квадрат мінус 2b квадрат плюс 7аб на 2b квадрат мінус 3а квадрат. Костя, давай будемо розкривати дужечки.
А, зараз запишу.
Пиши, пиши.
Так, 3, це 15 а в кубі і Б.
Угу.
Відняти 6 6А і Б в кубі.
Угу.
Додати 14 А Б в кубі.
Правильно.
Відняти 3, відняти 21 А в кубі Б.
Так. Наразі давай подібні доданки.
15 та 21 це дорівнює 15 мінус 21, це буде мінус. Це буде мінус. Ой. Мінус 6.
Мінус 6а куб Б, да.
А в кубі Б і 6АБ в кубі і 14АБ в кубі. Це буде 8АБ в кубі. Додати 8АБ в кубі.
Угу. Так, і наразі дивимося, у нас тут а мінус 1 і b2. Значить, ну, давай ми запишемо. Що у нас? Мінус 6 ми множимо.
Мінус 6 множимо на мінус 1 в кубі, множимо на 2, додати 8, 8 помножити на мінус 1 і помножити на 2 в кубі.
Угу. Так, рахуємо, що тут маємо.
Це буде 12, 12,
12. Так, а тут що маємо?
12. А тут буде 64.
Угу. Відняти, так?
Відняти 64, так.
Так.
І це буде мінус 52.
Ну, молодець.
Гаразд, Костя. Так, давайте рухаємося далі. 96 номер, давайте подивимося. Значить, дивіться, доводіть, що вираз такий та набуває недодатніх значень при всіх значеннях х. Такого плану завдання може бути в контрольній роботі. Або доводіть, що набуває недодатніх, або там навпаки не залежить просто від значення змінної. Тобто там суть одна і та сама, потрібно вираз спрощувати. І так, значить, пишемо у нас 3х у четвертій на 6 мінус 8х мінус 6х куб на 3х мінус 4х квадрат плюс х куб. Так, Тимур Єлісійнок, давай зробимо. Розкриваємо дужки. Чуєш мене?
Так.
Давай. Так, множимо 3х4 на 6.
Це буде.
3 на 6.
Буде 18.
Х у четвертій дописуєш.
Х четвертий.
Так, наразі 3 множиш на мінус 8. Що буде?
Мінус 24.
Мінус 24, молодець. Х буде в якому степені? Тут 4, а тут 1, так?
1.
4 плюс 1.
5.
Вот. Коли ти множиш, степені додаються, так?
Так.
Мінус 6х куб множимо на 3х.
Це буде мінус 18 х куб.
А тут перший степінь 3 плюс 1.
А х 4.
Во, мінус 18х у четвертій. Далі мінус 6 на мінус 4.
Це буде мінус 24.
Плюс только. Так, ти ж множиш мінус на мінус, отримуєш плюс.
Плюс. Так.
Так, і х буде.
Х у другий.
Тут куб, а тут квадрат. Додаємо.
П'ятій.
О, додаємо, маємо х у п'ятій. І у нас мінус 6х, 3 плюс 3.
6.
Отак.
6.
Мінус 6х у шостій. І так наразі будемо зводити подібні доданки. Значить, мінус 6х у шостій в тебе в одному екземплярі. Ти його просто переписуєш. Далі п'ятий степінь дивимось. Дивись, в тебе є плюс 24 і мінус 24. Значить, що можемо зробити?
Можна взаємознищити.
Правильно. І у нас є що ще?
18х у четвертому і мінус 18х у четвертому.
Так, і що ми з цим робимо?
Теж можна взаємознищити.
Тому що дає 0. І наразі дивись, в тебе мінус 6х у шостій. Давай поміркуємо. Х у шостій. От саме, от сам, от цей вираз окремо, х у шостій, він який завжди за знаком?
Плюс.
Або 0, так? Тобто х у шостій воно більше або дорівнює 0.
Так.
А якщо я помножу мінус 6 на додатнє число, то яке число я отримую?
Від'ємно.
І тому я пишу менше або дорівнює 0. Оце ми і довели. Все. Гаразд. Дякую, Тім. Давайте 97. Дивіться, розв'яжіть рівняння. Так, 3х на х мінус 7 мінус х на 4 плюс 3х равно 5. Так, Настя Болтянська, чує мене? Настя є на уроці чи ні? Так, немає. Я зрозумів. Батан Руслан.
Так.
Давай. Розкриваємо дужечки.
3х на х, 3х у другій
Угу.
мінус 21х
Так.
мінус 4х
Так.
мінус 3х у другій.
Молодець. Так, що можемо одразу?
3х
Угу.
взаємознищити мінус 21х мінус 4х це мінус 25х. Це х буде 1. Мінус 1.
Мінус і дробом записуєш. Ти будеш що робити? 5 ділити на 25.
5.
Тобто ось таким чином. Скороти дріб.
5 це буде 1 і 25 це 5.
Так, і тоді що отримали?
Х дорівнює мінус 1 п'ята.
А якщо десятковим дробом подати? 1 п'ята. Що це буде? Пам'ятаємо? Ти можеш або...
0,2.
Не чую.
0,2.
Да. Молодець. Ну, гаразд. Так, поки що на цьому робимо паузу. Після перерви продовжимо. Відпочивайте.